Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Олівія Дарнелл. Кекс тітоньки Агнесс. Агнесс Флемінг померла, впавши зі сходів, і її смерть було визнано природною. Нічого дивного, коли вісімдесятирічна жінка спіткнулася і зламала собі шию. Так, у всякому разі, пояснили її внучатій племінниці в поліції. Але Джой Флемінг продовжувала наполягати, що її тітоньку вбили. І інспектор Вуд, кремезний чоловік середнього віку, зрозумів, що так просто від упертої дівчини, яка пхала йому прямо під ніс пошарпаний зошит, не відчепитися. Як ви не розумієте, вони не повинні були зникнути, стверджувала вона. Була ціла шафа, набита цими зошитами, а залишився тільки той, який я взяла з собою. Отже, інші вкрадено. Інспектор взяв зошит, мляво прогорнув і нічого не зрозумів. Що це? Запитав він Джой. Роман моєї тітоньки, дещо зніяковіло відповіла та. Він становить якусь цінність? Абсолютно ніякої, чесно відповіла Джой. Агнесс була справжнісінькою графоманкою і все життя писала твори, які ніколи ніде не публікувалися. Тоді що вас бентежить? Ледве стримавши позіхання, запитав Вуд. Бачите, почала Джой, два тижні тому я на власні очі бачила шафу, набиту цими зошитами, а після смерті Агнесс вона була порожня. Вони могли комусь знадобитися? Тільки для розпалювання, махнула рукою Джой. Добровільно можна прочитати не більше п'яти сторінок. Типові готичні романи з привидами, зруйнованими замками, підземеллями і родовими таємницями. Я переглянула їх тільки тому, що обіцяла надрукувати до Різдва кілька дрібниць у моєму журналі. Вуд нашорошив вуха, бо мав сумнівний досвід спілкування з журналістами і знав, що відкараскатися від них практично неможливо.
Ви вважаєте, що вашу тітоньку зіштовхнули зі сходів? Стомлено запитав він. Так, і зробили це цілком свідомо. У старих жінок дуже тендітні кістки, і цілком можна було передбачити, що вона помре від падіння. А хто міг бажати їй смерті? Поняття не маю. Агнесс жила дуже самітно і, крім мене, ні з ким не спілкувалася. Але останні три роки вона розповідала мені про якогось таємничого чоловіка, якому дуже подобалися її романи. При цьому ні за що не хотіла називати його ім'я і казала, що це її маленька таємниця. А він існував насправді? Не можу сказати напевно, знизала плечима Джой. У тітоньки була дуже багата уява. І все ж ви, напевно, звернули увагу, що на сушарці на кухні лежала форма для кекса, а у вазі стояли її улюблені нарциси. А це означає, що тітонька приймала гостей, а вони знали, які квіти вона любить. Шанувальник був, інспекторе. Вуд зітхнув. Він був змушений визнати, що напориста дівчина в чомусь має рацію. Я обіцяю, що займуся вашою справою і дам знати, коли з'ясую щось нове, сказав Вуд. І Джой, розуміючи, що більшого вона зараз не доб'ється, залишила кабінет. Вийшовши з поліції, вона рушила до будинку Агнесс, розмірковуючи дорогою, хто міг бажати нещасній старенькій зла. Агнесс була абсолютно безневинною, тиха, боязка, вона пропрацювала все життя помічником дантиста і ніде, крім роботи і свого крихітного будиночка, який заповіла Джой, не бувала. Подорожі, розваги і навіть кохання Агнесс знаходила в фантазіях, які виливала на папір. Обіцянку опублікувати її твори Джой дала зі співчуття, коли в один нещасливий вечір тітонька стала нарікати, що життя минуло, а нічого так і не було опубліковано. Агнесс плакала і скаржилася на бездарно прожиті роки і відсутність таланту. Парадоксальність ситуації полягала в тому, що двома безсумнівними талантами вона володіла. Агнесс чудово готувала і була чудовою оповідачкою. Її усні твори були захоплюючі та витончені.
І для Джой залишалося загадкою, яким чином вони ставали такими нестерпно нудними після перенесення на папір. Зате кулінарні вироби Агнесс, її дивовижні шоколадні кекси були бездоганні, і готувала вона їх у кількості, здатній задовольнити апетити цілої родини. Власне, повне зникнення кекса і насторожило Джой, а зникнення творів вона виявила пізніше. Але в той вечір усі вони були на місці, бо Агнесс, продовжуючи лити сльози, сама підвела Джой до шафи і показала полиці, заставлені рядами пухких зошитів. І Джой вирішила втішити стареньку. Вона подумала, що якщо з романів Агнесс зробити кілька коротеньких новел в дусі її оповідань, то їх цілком можна буде надрукувати. Уявою в родині Флемінгів ніхто обділений не був, і Джой, захопившись красою задуму, збрехала бідолашці, це вона завжди робила легко, що місяць тому поцупила в неї кілька заповітних зошитів і віддала в видавництво, а там обіцяли, що до Різдва надрукують. Агнесс просто сяяла від щастя, і обдурити її очікування було жорстоко, тому Джой довелося взяти перший ліпший зошит, щоб зробити з нього за час, що залишився до Різдва, щось гідне опублікування. А незабаром Агнесс загинула. У тому, що її вбили, Джой не сумнівалася, як і в тому, що вбивство було ретельно продумано, оскільки таємничий гість у старенької був, а крім відбитків пальців Агнесс і Джой, жодних інших виявлено не було, з чого випливало, що їх стерли. Джой повільно брела вулицею, на якій стояв будинок Агнесс, і розмірковувала. Убити Агнесс могла тільки людина, яку вона добре знала. Сторонніх вона до себе не впускала, підвідувала її тільки Джой, так що залишався один загадковий шанувальник, познайомитися з яким Агнесс могла лише десь поблизу від будинку. Джой зайшла до бакалії, аптеки й церкви, але не виявила там нікого, хто підходив би на роль шанувальника Агнесс. Одні жінки і старий суворий священник.
Залишалося відвідати тільки антикварний магазин. Опинившись у великому приміщенні, заставленому безліччю найрізноманітніших предметів, Джой кілька хвилин поблукала, перш ніж зуміла знайти серед покупців господаря. Це був сивий імпозантний чоловік. Він стояв перед старовинним жіночим портретом, розмовляючи з подружньою парою, яка прибула, судячи з акценту, з Австралії. Джой підійшла ближче і прислухалася. Цей портрет мені привезли з маєтку графа Фіцроя, який незабаром буде перероблено під санаторій. Він належить пензлю Маркуса Герарда Молодшого, художника епохи Тюдорів. Пара не виявила особливого ентузіазму, але господар магазину знав свою справу. Не буду вас обманювати, цінність цієї картини полягає не стільки в майстерності художника, скільки в дивовижній історії, пов'язаній із зображеною на ній леді. Зверніть увагу на волошки, вишиті біля коміра, корсажа і по подолу. Бачите, якого вони незвичайного кольору? Насправді вони блідо-зелені, містере Дарем, промовила дама і, блиснувши діамантами на пальцях, надягла окуляри. Цілком правильно, відповів Дарем. І в цьому привабливість цього твору. Картини з історією мають особливу цінність, а ця просто чудова. Волошки на портреті позеленіли від страху за оригінал, графиню Кетрін Фіцрой, коли чоловік, який несподівано повернувся з полювання, виявив її в обіймах музиканта. Прелюбодіїв одразу ж скинули в колодязь замку, а квіти зберегли зловісний зелений колір назавжди, чим, власне, і прославився портрет. Жінка ахнула і почала щось швидко шепотіти своєму супутнику. Дарем тим часом провів їх до наступного полотна. Цей твір було написано раніше, у п'ятнадцятому столітті, і якість живопису гірша, але зате історія картини романтичніша. Тут зображено подружжя Морлендів, що тримається за руки, а на задньому плані можна побачити ставок, у якому граються дві золоті рибки. Короп зображений і на гербі в правому кутку картини.
Морленди стверджували, що ведуть свій рід від феї Мелюзини, давньої річкової богині. І, за легендою, під час одного зі штурмів замку, коли ситуація стала безнадійною, подружжя, взявшись за руки, викинулося з вежі у ставок, але замість того, щоб загинути, перетворилося на золотих коропів. З цього часу аж до дев'ятнадцятого століття, поки рід Морлендів не згас, ніхто з його членів не їв риби. Джой просто застогнала від захвату, почувши цю історію, і відвернулася, щоб її веселощі не образили містера Дарема та австралійців, які застигли в благовійній тиші. Залишивши їх, Дарем перейшов до інших покупців. Їм він розповів історію невеликої старої статуї, яка оживала ночами і блукала замком, лякаючи гостей. Акцент робився саме на гостях, з чого випливало, що господарі, звиклі до екстравагантної поведінки скульптури, просто не звертали на це уваги. Дарем дружньо поплескував статую по плечу, ніби доводячи, що її майбутнім власникам не загрожує нічого неприємного, навпаки, їх очікує заздрість усіх друзів і знайомих, які не мають подібного феномену в будинку. Безглуздість історій Дарема була очевидна, проте вони мали комерційний успіх. Австралієць виписав чек, а за статую розплатилися готівкою. І це навело Джой на висновок, який багато що пояснював. Вона тихо вислизнула за двері, пройшла у сквер неподалік і сіла на лавку. Перш ніж почати діяти, треба було зібратися з думками. Але довго віддаватися роздумам не вдалося. Джой побачила юну мулатку, яка боязко війшла в магазин. Дівчина явно не належала до покупців, що підтвердилося, коли вона дуже швидко знову з'явилася на вулиці, утираючи сльози. Джой пішла за нею і, запитавши, чи не може допомогти, легко її розговорила. Інформація, отримана від юної Анни, так звали дівчину, виявилася воістину безцінною. Анна готувала і прибирала в домі Дарема, і прийшла в магазин за ключами, які забула взяти з собою.
Сльози викликав не тільки жорстокий прочухан від господаря, а й жалість до себе. Анна повідала, що працює в Дарема лише два місяці і вже шукає інше місце, оскільки скупість антиквара виявилася дивною навіть для дівчини з нетрів Сан-Паулу. З темпераментом справжньої бразилійки вона описала економію Дарема на продуктах і засобах для прибирання. І один з наведених нею прикладів змусив Джойс зупинитися і схопити Анну за руку. «Який кекс?» – слабким голосом запитала вона. «Шоколадний?» – із задоволенням повторила Анна. «Приніс звідкись, тримає вже два тижні в морозилці. Мало того, що їсть сам, а ще й пригощає цією замороженою гидотою містера Гаклі, художника, який продає йому картини». Дівчина виявилася не тільки темпераментною, а й спостережливою. І коли Джой попросила її описати ці картини, легко і жваво передала їхні сюжети, схожі на сцени з готичних романів. Джой одразу ж згадала твори мистецтва з антикварного магазину і зрозуміла, Дарем замовляв Гаклі картини, які продавав як старовинні. Інспектор Вуд вислухав схвильовану промову Джой без особливого захоплення. «Міс Флемінг, усе, що ви мені розповіли, безумовно цікаво, але не вважаю наведені доводи переконливими». Джой не здавалася. «Послухайте, усе дуже просто. Дарему потрібні були сюжети, оскільки твори мистецтва з історією коштують дорожче і продаються краще. Якимось чином він вийшов на Агнес, і вона стала безплатно і з задоволенням дарувати йому сюжети. Причому, чим фантастичнішими вони були, тим більше їм вірили, і тим краще продавалися підробки. Усе йшло добре, але тут раптом виникла я зі злощасною ідеєю опублікування романів Агнес. Та поділилася радістю з Даремом, і він злякався, що хтось із його ошуканих клієнтів прочитає і виявить, що його обвели навколо пальця. Викриття загрожувало в'язницею і розоренням, тому Дарем вирішив прибрати Агнес і знищити її романи, усі до єдиного, або зберегти, щоб і далі черпати з них сюжети.
Під час чергового відвідування Агнесс Дарем зіштовхнув її зі сходів, взяв зошити та ще й прихопив кекс. «Це, звичайно, визначальна деталь», – посміхнувся Вуд. Вона характеризує злочинця як особистість, похмуро заперечила Джой. Усе, що я почув, тільки здогадки, сказав Вуд. І в нас немає нічого проти Дарема. Він скаже, що всі історії вигадував сам, так само, як і сам спік цей кулінарний виріб. Ось, якби в нас були зошити, та ще й з відбитками пальців Дарема. Вони будуть у вас, інспекторе, рішуче сказала Джой, і з кексом на додачу. Сьогодні мій господар був страшенно зляканий, повідомила Анна, з якою у Джой з'явилися найдружніші стосунки. Гаклі відвезли до лікарні, і він там віддав Богові душу. І чого ж злякався твій господар? Жваво поцікавилася Джой. Що Гаклі вбили невідомі вороги, засміялася Анна. Напевно, ті, кого він ошукував із картинами. Кмітливість Анни була еквівалентна її спостережливості, і Джой вирішила відкритися. Вона чесно розповіла Анні про те, що використала її в своїх інтересах, щоб довести винуватість Дарема у вбивстві, попросила допомогти в цьому, а зі свого боку обіцяла надати допомогу в пошуках роботи, гідної здібностей дівчини. Анна не вагалася ні хвилини і, сказавши, що покарати такого типа справа свята, передала Джой ключі від будинку Дарема. Усе йшло чудово, крім одного. Анна попередила, що антиквар має звичку з'являтися в найбільш несподіваний час, але виходу не було. Джой вирішила ризикнути і опівдні наступного дня стояла в холі його будинку. Меблів у кімнатах було небагато, що сильно полегшувало завдання пошуків. Але вони й не знадобилися. Зошити Агнесс лежали під ліжком, а залишки кекса дбайливо зберігалися в морозилці холодильника. Джой одразу ж упізнала його по ягодах журавлини, якими тітонька мала звичай прикрашати свої десерти.
Джой витягла зошити і пішла в хол за рюкзаком. Дорогою вона зайшла на кухню за кексом і, поки йшла назад, на свій жах почула клацання замка, що відкривали. А за кілька секунд Дарем вже власною персоною стояв біля входу в хол. Побачивши Джой з кексом у руках, він завмер. Ситуація була незрозумілою. Джой, цілком респектабельна на вигляд особа, не нагадувала злодійку, та і здобич була вельми дивною. Цікаво, Агнес розповідала про мене, подумала Джой, відчуваючи тремтіння в кінцівках. Навіть якщо не казала, то він міг бачити мою фотографію. Якщо зараз згадає її, то одразу ж зметикує, навіщо я тут. І тоді, напевно, спробує вбити. Що ж робити? Вона спробувала опанувати себе і не піддаватися паніці. Дарем продовжував мовчки дивитися на неї, і Джой наважилася. «Я Кетрін Фіцрой», – відкарбувала вона. «Хто?» Дарем здивовано підняв брови. За його даними, усі представники цього аристократичного сімейства померли ще в дев'ятнадцятому столітті. «Остання з роду», – люб'язно пояснила Джой, сідаючи в крісло і вказуючи Дарему на сидіння поруч. «І що ви тут робите?» Дарем слухняно сів і, мабуть, був настільки приголомшений тим, що відбувається, що навіть не поцікавився, як Джой проникла в його будинок. «Намагаюся дізнатися, як ви посміли розкрити нашу сімейну таємницю». Дарем не став питати, яку саме таємницю. Історія про позеленілі від жаху волошки Фіцроїв він розповідав не один раз, а ефект несподіванки не дозволив йому згадати, що вся ця історія від початку до кінця вигадка. Джой вирішила закріпити успіх. «Ви осквернили пам'ять моїх предків і маєте поплатитися за це», велично вимовила вона, піднялася зі свого місця і, так і не випустивши з рук кекс, стала спиною потрохи п'ятитися до дверей. Ні про які зошити вона вже не думала. Головне було встигнути втекти до того, як Дарем оговтається і почне тверезо мислити. Але Дарем раптом підвівся і, дивлячись на кекс, який Джой продовжувала стискати в руках, став бліднути, поступово набуваючи кольору злощасних волошок. Я все зрозумів.
Здогадався, подумала Джой і стала прикидати, чи встигне вона висунутися з вікна і покликати на допомогу. Але далі сталося щось, що нагадувало сцени з романів Агнесс. Це ви вбили Джорджа Гаклі, викривально промовив Дарем. А це, він вказав на кекс, знаряддя вбивства. Джой розуміла, що сперечатися не в її інтересах, і повільно, оскільки ноги її тремтіли, продовжила шлях до виходу. Але біля дверей вона зупинилася і, мстиво примружившись, сказала: «Ви маєте рацію, містере Дарем, це десерт знаряддя відплати, але отруту було покладено давно. Просто на вас вона діє повільніше, ніж на Гаклі. Я прийшла для того, щоб забрати з собою доказ. І ви помрете, Джой подивилася на годинник, наче звіряючись, не пізніше, ніж через три години. Вимовивши ці слова і в повній суперечності з ними, Джой шпурнула кекс у голову Дарема. Кидок виявився напрочуд влучним. Останнє, що вона побачила, кулею вилітаючи за двері, це як Дарем з гуркотом звалився на підлогу. Не можна сказати, що виклик до поліції наступного дня був для Джой повною несподіванкою. Дарем, напевно, вже повідомив про її візит, і Джой дуже живо уявляла, як зараз її заарештують за незаконне проникнення в будинок. Але інспектор Вуд був сповнений доброзичливості і дружелюбності, і ніщо не вказувало на те, що Джой просто зараз відправлять до камери. Я обіцяв, що повідомлю вам, коли виявиться щось нове у справі про смерть міс Агнесс Флемінг, і мушу визнати, що ви мали рацію. Зошити міс Флемінг з відбитками пальців Дарема було виявлено в його будинку, як і кекс. Він лежав поруч із тілом. Чиїм тілом? Затинаючись, запитала Джой. Дарема, спокійно пояснив інспектор. Він помер від удару. Когось підозрюють, боязко поцікавилася Джой, тепер же уявивши, як її засуджують за умисне вбивство кексом.
У чому? Розсміявся інспектор. Дарем помер від апоплексичного удару, спричиненого, як припускають лікарі, сильним душевним потрясінням. Тіло виявив співробітник магазину, стурбований відсутністю господаря. Він прийшов до нього додому і викликав поліцію. У холі стояв великий рюкзак. Мабуть, Дарем збирався тікати, але не встиг. Так, розсіяно кивнула Джой, чиї думки були вже далеко від поліцейської дільниці. Вона прикидала, чи вистачить грошей від продажу будиночка Агнесс на відкриття невеликої кондитерської, куди вона запросить працювати Анну. У цьому закладі будуть випікати і продавати традиційні англійські солодощі, і серед них, зрозуміло, шоколадні кекси, а в центрі, за склом, можна буде помістити шматочок цього кулінарного виробу, про який стануть розповідати найцікавішу детективну історію. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.